Ні для кого не секрет, сита армія, сильна армія. Але нашим бійцям потрібно допомагати не тільки продуктами, але й допомогти скоротити час на приготування гарячих перших страв. Так, одна запорізька родина разом з небайдужими у себе вдома виготовляє сухі борщі, які потім переправляє на передову. Щотижня військові отримують від них до десяти кілограмів домашніх напівфабрикатів. Трикімнатна квартира сім'ї Герасименків уже більш як півроку є центром допомоги армії. У волонтерській роботі родині сприяють небайдужі запоріжці. Вони допомагають нарізкою овочів та їх фасуванням. До речі, саме господині дому, пані Світлані, належить ідея заготовки сухих овочів на борщ. Кажуть, що потреба в подібних наборах у бійців дуже велика, адже не кожен вміє готувати, та й не завжди є змога. Пані Світлана – мама трьох дітей. Тому, каже, добре знає, які і скільки продуктів необхідно для приготування смачного українського борщу. Сухі набори дуже зручно вживати нашим бійцям, адже у них немає часу на приготування перших страв, тому ми і вирішили їм допомагати у цьому, каже вона. А ще зовсім нещодавно у неї навіть з'явилася ідея супи пакувати. Саме на одну з перших таких розфасовок і потрапила наша знімальна група.
В качестве эксперимента, кроме борща, мы решили попробовать сделать грибной суп. Э, Нам задарили грибны, грибочки-шампиньончики, которые мы порезали, высушили на тех же сушилках. Э, Сюда очень сложным компонентом была картошка, постольку, поскольку в борщ, да, в борщ мы ее не кладем, потому что здесь очень-очень сильно это все энергоемко и трудозатратно.
О, це картопля. Я, я думаю, що це якісь приправи.
Вот, морковочка, шампиньончики, вермишелька, лучок и все вот это вот сложенное в пакетик дает прекрасный ароматный грибной суп.
Усі овочі ми ретельно миємо, чистимо, нарізаємо та сушимо в електросушках. В один пакет входить двадцять п'ять грамів натертого і висушеного буряка, двадцять п'ять грамів моркви, двадцять п'ять грамів цибулі, сімдесят грамів капусти та п'ятнадцять грамів солодкого перцю. Окремо в пакунок жінки додають суху зелень, лавровий лист, часник та сіль. Пакетик томатної пасти кріплять до кожного набору. У кожний пакет із сухим набором жінки вкладають не тільки усе необхідне для першої української страви, а й листівку у вигляді серця, на якій надрукований склад запорізького борщу, спосіб приготування та теплі слова побажань. І незмінне прохання усіх українців – повертайтеся живими та здоровими. За словами Світлани, спочатку вони починали все робити без розголосу, бо не були впевнені в успішному результаті. Але коли все вийшло, то почали шукати однодумців. Одна з них – волонтер батальйону «Сармат» Анна Міняйло.
У нас на слуху мы волонтеры между собой все общаемся. И я знаю, что узнала, что Светлана готовит бор- борщики. И в связи с тем, что вот зимой как бы это очень большая потребность у ребят в горячем. И вот мы познакомились по соцсети сначала, а потом я попросила номер телефончика. И вот так вот как бы и начали взаимодействовать.
Допомагають бійцям і діти. У Світлани росте маленький син Станіслав. Він не тільки формує пакети, але й збирає у однокласників щирі побажання для солдат. Найбільше жінки хочуть, щоб їхній борщ посмакував бійцям, які зараз перебувають у зоні АТО, а також щоб до них приєдналося якомога більше небайдужих людей. За весь час заготовки сухого напівфабрикату господині відправили на передову три тисячі пакетів сухого борщу.